Новий рік – найкрасивіше і довгоочікуване свято. Воно вабить чарівною атмосферою, чарує сяйвом тисячі різнокольорових вогнів, огортаючи на мить цю землю в світ чудес. І куди ж без головної традиції Нового року прикрасити ялинки? Адже саме блискучі кулі і блискучі гірлянди змушують повірити в казку не тільки дітей, а й дорослих. А чи замислювався хто-небудь, чому саме ялинка або сосна? І звідки взялася традиція наряджати святкове дерево? Наші предки вірили в лісових духів, і щоб задобрити їх злих представників, особливо активних у зимовий час, їм підносили дари. Ялинку вибирали тому, що в зимовий час тільки вона залишалася зеленою. На дерево вішали дари природи і всілякі солодощі, з яких і почалася історія прикраси ялинки. Вважають, що вперше святково вбирати ялинки почали у 1605 році у Франції. Їх пишно прикрашали горіхами, випічкою, паперовими трояндами, цукерками, шишками, шматочками цукру. Цю традицію перейняли німці, але головною прикрасою їхньої ялинки були ароматні яблука, тому виникнення новорічних кульок пов'язують саме з Німеччиною. За легендою, першу скляну кульку видули у 1848 році в місті Тюрінгії через неврожай яблук. Цей символ у вигляді кульки став прекрасним скляним замінником соковитих фруктів. На заміну німецьким скляним іграшкам прийшли скляні кульки. А також ялинкові іграшки з вати. Дерева. Паперу і тканини. В наші часи новорічні іграшки виготовляють на підприємствах, і людей, які видувають іграшки, називають склодувами. Потім вони попадають до цеху художників, де їх розписують та розмальовують. Але найкращими іграшками в усі часи вважаються ті іграшки, які зроблені своїми руками.